Вивчаємо німецьку за піснями. Mm -hmm. Отже, gut zu dativ». Вона співає про обручки від картє і каже, що вони. Пасують, вона співає пасен, тому що каже про обручки умножені. to me. Вони пасують добре мені. Запам'ятовуємо щось: Past або пасен умножені. Good, good можна замінити на те, чи добре підходять, чи дуже добре, або, наприклад, überhaupt nicht. взагалі не підходять. Zu плюс датів. Після zu кажемо того, кому підходить, або не підходить. Im weg stehen plus датив. Вона каже, що ви im Steht mir nicht in Weg. Ви у мене не стоїте на дорозі, ви мені не заважаєте. Запам'ятовуємо: jemand steht jemandem stehen плюс датив і m weg.